Позначка. Про напрям шляху. Сів перекусити на лавочку. Такий йогурт маю. Ананасовий. Шоколадка. Ще щось скупився. Мій портфель. Ліс. Ху-ху-ху! Вийшов з магазину, блискає, гримить, дощ іде. Йо-майо! До Альберга ще йти. Капець. Містечко, маленьке містечко. Я в супермаркет пішов. На свою голову знав, що синіва находить. Вже капав дощ і синіва була сильна. А думав, що... О, блискає. Класіка. Зараз гахне. О, красотіще. Щоб не лупнуло по остановці. Йо-майо. Страшно. Що капець. І двадцять третій день. Хе-хе. Що там? Сіли вже?
Сіли.
Сіла.
Угу.
Ой, ой.
Ого. Эхо, щось ехо є.
Що там вчора ще з Танією говорив?
Ваня.
Прийшов спати ти. Не пам'ятаю, які п'ять чимось може став. Чи шість.
Котик.
Майже в шостій ти вийшов десь скоро. шість двадцять. Ти такий день. Вже такі міста маленькі, якісь тухлі. Одне кафе було закрито, закрито, скрізь, думаю, сім вже тридцять. Всі кафе закрито, думаю. Людей має бути повно, але все закрито. Потім якраз восьмій майже годині було, зайшов, цей дід десь пропав з кафе, пішов десь, чи срати, чи що, думаю, десь чув, що туалет здавається наверху.
Пішов, лишив, як не було цілий день срати цілу ніч. В п'ятій годині, в шостій, сьомій відкрився, то що вже в туалет перти. Думаю, минута є, думаю, все, десять секунд чекаю, нема, знаєш, ну. Іду далі, ти й не було, ти пішов. Ще якісь німці, тьотьки якісь теж пішли. А що чекати, люди хочуть купити щось, він ходить. Потім через пару міст пішов. Теж кафе було, ти купив каву, та й круасанки там такий. Тут же дорожче все. Дорожче і гірше стає.
Угу.
Те, щоб тільки би продати, гроші заробити. Ти що, сьогодні йшов містами якимось такими маленькими, тухлими. Всі ж останні кілометри самі гірші. Лісом смердячим йти, ноги ламати тими стежками, то вверх, то вниз, то вверх, то вниз спускатися. Ну, не величезні горби, але все рівно. Ну, каміння якісь попадаються під ноги. Нерівно, то вправо нахил, то вліво нахил, то кишанці бувають. І вже сьогодні мало пройшов, тридцять три кілометри. Вже все, думаю, вся амба, не гон вже.
Ну, це хватить, та файно тридцять кілометрів.
Ну, хотів ще десять, але там один альберг тільки. І то двадцять п'ять чоловік. Може забитий бути ти.
Мгм.
А якщо забитий, то треба ще п'ять кілометрів ще пройти, вже буде п'ятнадцять. І там вже п'ять кілометрів виходить до Сантьяго, там точно вже два альберга на півтора тисячі чоловік разом. То за п'ять кілометрів нема що зупинятися, що встати в шостій та й годинку пройти, та й вже там бути в сьомій.
Угу.
В сьомій тільки видають ці, ну, стартує. Ще багато такі не в сьомій не приходять. У мене лишилося двадцять кілометрів.
Угу. До якій години можна?
Встану раніше, о четвертій або які там вийду. Якраз на восьму буду, якраз добре. Був ще кафе заходив, магазин заходив, час тратив, купив водичку, купив, шоколадку купив якусь, печення пачку. По-моєму, ще щось купив чи ні, там не знаю. Ті штучки шоколадні, такі круглячки. А, йогурт ще купив. В лісі їв йогурт на повороті, там смішно так всі мене бачили.
Йогурт їв з цим. Що ще мав до йогурта? На, ці шоколадку тут таку величезну. Херня повністю. Ті великі шоколадки на півтора тони. Херня. Ще не доїв. Замок закривав тою шоколадкою, щоб все не порвався замок. Пакет застряг у замкові. Тому другий раз їв десь дванадцять ще в першій годині. дванадцять ще чимось було, дванадцять сорок п'ять я стартанув. Дальше. То було двадцять дев'ять кілометрів ще лишилося. Йду, йду, вічність, іде, йде, все шість кілометрів приїде. Я думаю, як п'ять годин йду, шість кілометрів пройшов далі. Там двадцять, було двадцять дев'ять, стало двадцять шість, там, чи двадцять три. Церкви закриті в містах. Хоч хто стартує тут сто кілометрів, це настоящий придурок, що є у світі, якщо він приїхав іменно сюди і стартанути сто кілометрів останніх, це. Думаю, у нас там в лісі краще погуляти, чим тут приїхати. Церкви закриті, там нема, там нема. Води нема де набрати. Два крана було, два закритих, ну перекриті. Я хоч би напився води зараз, то ще б десять кілометрів, тих навіть п'ятнадцять пройшов. Жара така сильна. То каміно, що має бути попри океан, там точно, як я кажу, там двадцять п'ять-тридцять кілометрів ходять, то значить так і, так і є.
Що, тато? Тато є. Саша тут дзвонить.
Печення їм таке, то як, як німецьке таке пачка. Не все на один, на один смак з одного баняка. Печаток сьогодні мало, вчора забув поставити в магазині печатку. Сьогодні десь так ставили печатку, не знаю, такий дід щось виробляв з дерева, та й печатка у нього була там. У місто заходили, там мала бути печатка в цьому, як християнська печатка така, що і християни. Дорога була перекрита там, обходив ще кругами, та й, ну, то, то, той пункт обминув. Так само в місті церква була закрита там. Нахрена ці сто кілометрів люди ходять, якщо все закрито, ні печатку не поставити, ні ніякої атмосфери.
Що?
З сумочками маленькими, з портфельчиками. Навіть нема кому сказати цей, що Буен Каміно. А я не хочу. Видно, які є там, ну, які з сумками такі великими, то понятно. А якісь таке маленькі рюкзачки, прям такі вже. Де собі там гуляй.
Приїхав прогулятися. Дід з тележкою якоюсь йшов смішною з цею. Така тележечка ще мене обігнав. Я потім кажу, що нема вже oil, oil, кажу, газ. Да, да, нема, щось там зразу думає. Зупинився, думаю, дід обігнав. Летить з тою тачкою, як на те що. Ззаді така тачечка, сумка стоїть. І попік то попік. Села смердючі, ну, не такі були, як сьогодні, ну і вчора. До ста кілометрів, до ста кілометрів то ще було атмосферне, ті села такі. А зразу перетнули, то все вже. Вже нові будинки такі, ну не супер нові, але такі вже. Хабарні люди такі. В кафе заказав бургер за вісім євро. З говяжим, цей, да, говяже м'ясо. Цибулі наклав дід бабиті. І більше цибулі, ніж того м'яса було. З'їв гамбургер, той кас. У мене якесь було водички, яку купив нову. Попробувати апельсинову. Вода сей, вода з цукром і з запахом апельсина була. Завтра ще прийти скоріше, та там на ту Фіністеру вже мало хто ходить. Ну, ходять або такі, ну, ці з каміно, або хто такі, ну, вже іначе вже люди. Бо той хтось іде в Фіністеру, то він вже не получив Сантьяго, ну, або наоборот треба йти. Звідти туди, туди так не ходять, а, а туди ходять тільки кому надо, так. По приколу туди не ходять, щоб отримати диплом їм там то й не надо. Ну, яка різниця, получив диплом там з Фіністери, то їм нащо.
То ти до океану хотіла?
Угу.
А купатися не можна було.
Та можна купатися, холодна вода. Печення їм. Може, якийсь магазин найду чи ні.
Ти якийсь як кріль.
Такі німецькі тут такі печення, знаєш, іспанські, німецькі, великі ці. Пачка така.
Угу.
Портфель тяжкий. Що я там набрав печення, шоколадків, ту велику шоколадку з'їв під, під, під тон.
Скільки?
Ще є кусочок тої шоколадки.
Ти вже зморився на тим рюкзаком.
А сьогодні сильно, що зморився добре.
Тіктоки знімав всі з їдою.
Не, майже нічого. Знімав, але багато вже не знімав.
Кафе не знімав вже так сильно, сьогодні там бургерів теж не знімав. А бургер був з м'ясом, та й з яйцем ще був, яйце ще було. Фрі, каже фрі, ну картопля, френч фрайс, каже, так чуть-чуть поставив кулачок. П'ятка вже не боліла так сильно. А пальці з тої сторони боліли, бо камні різні. То більший камінь, то маленькі камні, то такі, то й. Ну, пальці деколи буває, що знаєш, кросовок передок стає і пальці, ну, як вверх, а то нога вниз, як, ну, натягується, і там якраз розтягувалася нога, тут десь щиркав, ну, не по якимось камнях.
Кросовки ще живі?
Та кросовки живі.
Ну, слава Богу.
Цими лісами ходити, то дурня. Горби, ями, кочки якісь, то таке, то таке.
Дома кинеш стиралку.
Горами ходив, то все добре було, а тут якісь дебілі з цим лісом, то, ну, невеликого горба нема такого, ну, чуть-чуть є деколи горб. Але більшість то піднялися, то опусти, то знову опускатися, то знову піднялися, то під, знову опускатися по тих камнях. Ну, таких різними, маленькі, якісь такі дрібні буває, що багато такого. Стежка ціла, але сіну тяжко. Якесь таке дурня. Куча людей таких, що без толку з них. Гарлапані, щось говорять собі, не пілігримські такі. Сильно не відповідають такі рано, що там buen camino, діди ці окуряються, бе-бе-бе, щось там. Як вже не вміють два слова вивчити, чи що. Бо тут вже змішані такі, вже більшість дурні такі, що йдуть там кілометрів п'ятдесят, та й тридцять кілометрів, двадцять кілометрів йдуть в день, та й.
Вдягала всі. Помага то все.
Як я засрався, а діди мають засратися точно. Може, вони автобусом поїдуть ще. Я туди від шостої години до другої сорок кілометрів робив. Скільки? чотири? вісім годин треба сорок кілометрів. Від шостої. А, ну так. До, ну, до третьої най буде. сорок кілометрів. тридцять вісім, деколи тридцять там, з чимось там. Ну, за вісім годин. А тепер скільки я прийшов? тридцять три кілометри. Третя година, по-моєму. Чи друга була? Третя, може. Третя година, <clears throat> тридцять три кілометри. Ну, майже так само, але дурня. Виматується ліс повністю.
Нічого, молодець.
Та добре, якщо, ну, то все разом з цим, то добре, але якщо так само на той каміно таке, що теж попри океан, то ліпше це останній цей проматувати або йти другим шляхом. Можна ще обійти це все. Ну, другий раз колись там, може, поїду пару років, п'ять. Тих сто кілометрів сюди з'єднується, але йде, може є деколи буває, що далі має, але цей.
Може, кудись може інше поїдеш. Ой.
Але не цією дорогою, що з'єднуються всі шляхи.
Це не буде похоже.
Так би не знав, так знаєш.
О, тепер я знаю.
Так розказували, думав, так, так.
Сонце сьогодні прикольно сходило, таке оранжеве було, таке поля, туман гуляв по полях, такий низько туман, тако над полями десь. Видно, що було дуже-дуже низько такого, навіть нижче дерев усіх. Тако туман. Іменно гуляв по полю. Теж по-своєму добре, але... Ну, як тут ділити на яке, то що туди не, не, не рвався сорок кілометрів, як ділити на три дня, або хоч би розчитав, що не сто кілометрів я стартував, а хоч би з вісімдесяти. Вчора вимотався, десь майже п'ятдесят кілометрів пройшов, точно п'ятдесят. Вимотав по повній програмі себе та й. Якби після позавчора я ще би пройшов десять кілометрів.
М'яско не треба дивитися.
І вчора сорок, і сьогодні сорок, то би було добре. Було б хмарно ще.
Там в кінці зробиш собі фотографію, там, де це остання точка.
М? Які фотографії?
А й тебе хтось сфоткає з цим сертифікатом.
Ну там якийсь знак мав бути, не те ж сертифікат, а що там є.
Де?
Остання, остання точка там має бути.
На кінці?
Ну?
Знак?
Чи що?
Так?
Та, на кінці самому.
Ти ж цей? Ти до собору йдем.
Так, і зробиш там фотографію.
Так зробив?
Так, хоч на пам'ятку би мав.
А, а на початку ти не робив, ні? Так, фотографувати.
Ні. Де робив? Початок, коли то був початок? Ну, я знаю, початок добре я знаю. Як був, а далі як було там. Другий, третій, четвертий день, п'ятий, що там було, не знаю. Перший день повний.
Треба було ногу сфоткати до і після.
Ге? Ноги? Ні, ну.
Сфоткати до і після.
Ні, ноги вже так назад вертаються.
І треба, і треба було зважитися, скільки важив до цього.
Ого, це вже експеримент.
Ні, я, я сюди важу то одинаково, їв би, не їв.
Ноги вже заживають.
Ну, та, але це...
Так, нормально вже. Ще помажу кремом сьогодні, ще що вже прийшов в третій годині. Зараз піду в душ, поїм печення це. Вже май відійшов.
Трошки відпочинь.
Бо так як гнилий йду, і нього не йти, думаю, як по тому лісу, по нормальній дорозі, ну, це ж теж шутрові дорозі, ну, не такі великі камні, але такі шутри різні були. Розгон брав нормальний, п'ять кілометрів в годину, шість, ну, п'ять мінімум було, десь там застрягав деколи, може п'ять минут, десять, але там став, щось там ще щось там сфоткав, ще щось, але виходило, може, п'ять кілометрів, навіть вигравав сюди. А тут взагалі йду як вічність, три кілометри, чотири може виходив, як я в шість двадцять, шість тридцять стартанув, ну, в магазині ще був, може, двадцять хвилин тридцять, ти ще їв, може, тридцять хвилин, ну, година. Ти тридцять три кілометри цей куча скільки годин там йшов.
Ну нічого, молодець, вчора. Вчора ходив п'ятдесят кілометрів, то сьогодні теж п'ятдесят.
Ні, де п'ятдесят, вчора було один, ж я був, говорив з тобою, було дев'яносто дев'ять кілометрів, зупинився.
Що говорив?
Ну, ж коли був в готелі туди.
Ну, після вчора говорив, вчора не говорив.
Позавчора було дев'яносто дев'ять кілометрів. Вчора було п'ятдесят три.
Ну.
Ну, ще по місту ходив, то все, ну, але, кажу, п'ятдесят три лишилося. А сьогодні вже з п'ятдесят три було, вже стало двадцять, двадцять два чи два, двадцять, по-моєму, двадцять вже.
А, двадцять два.
двадцять кілометрів.
Там погода файна.
Жарко.
Так.
Сонце.
Ти не раніше ляжу.
Сонце над нами, та й все. А сонце сідає пізно, дуже. десятій, одинадцятій годині ще, ще, десять, вчора десятій годині ще сонце було нормально, ще видно все було. Ходити і все добре. Що там ще було, не знаю. І в магазині був. Такого вже не було, десь заблудився в місті, яка дурня. Ще щось було, не знаю що. Смердючі села теж були трохи такі. Вонізм цими навозом. Мажуться ним чи що роблять.
Я тримаю.
А коло свинарника йшов. Такий свинарник був, вікна забиті були дерев'яним. Ну, попри нього йшов зразу, попри дорожку був вікна такої, свині хрюкали рано. Я думаю, якби включити цей, ну, звук ножів, тако ці, ці, думаю, свин... <laughs> свинарник розірвався. Звук ножів включити.
Якби не піщало.
Квічкали би так.
Роз... Рознесли сюди, так порозбігалися свої.
Гострити ножі. Сінь, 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 сінь. Ого. Так би порозвалювали би той дерев'яний.
Ой, я хотіла, вона на телефоні включити.
Позначок деколи нема там. Ну, я дивлюся по телефону, але деколи які дурні позначки в містах. Така дурня якась. Це сто кілометрів, хто тут йде.
Ти зразу пачку їш, да?
Ге?
Пачку печення?
Печення їм.
За один заход?
Пів кілограма.
Угу.
О, п'ятсот грам пише, думаю, де пише? п'ятсот грам.
Підтопи, воно сухе.
Треба щось з'їсти, півтора тони той важить рюкзак. Водички вже випив, то випив, що там таке тяжке, не знаю. Повербанк повний, <laughs> може повербанк, то що сто процентів заряджений.
Угу.
Того то тяжко.
Ти думаєш, він легший, коли розроблений?
<laughs>
Це ж енергія, що знає.
Треба було поважити так і тут.
Я раз зарядив телефон, не знаю, що сталося.
А чого дзвонить?
Зарядив тому телефон, що були там, де пагорби. Було вечором сто процентів. Ого, вітер звіяв з якоїсь сраки. Сквозняк, перепечення рознесе. Кришок повно.
Ну, пече.
Та кришки, не знаю, що повідки.
Пів кілограми ж доїв.
Кришки на столі повно.
Ви теж їв купив.
Повербанк зарядив на сто процентів вечором. Чи воно связь шукало цілу ніч, чи що? Рано проснувся, вийшов сімдесят вісім процентів чи сімдесят три проценти. Та не могло так, думаю, що я нічого не робив, раз включив, може, телефон подивився часи. Фонарик, може, включив раз. Все. Якась чи електрика така, чи просто воно шукало цілу ніч цей зв'язок. Обновлювали кожної секунди, не могла знайти. Мусорки ці
Вона цілий день сидіти.
повні там. Зараз тут доходити в лісі, мусорка аж перевертає, ну, аж переповнена зверху, аж переливається. Думаю, ого, вже прибрати вже не годні. Той мусор. Води нема де пити, лавочок нема так, де посидіти коло кафе та й пару лавочок. Ну, було лавочки. Хто хотів їсти, було, але так, щоб на яку кількість пілігримів, то нема.
Боки бетонні. То що бетонно, рано не сядеш. Осінню, весною не сядеш.
Да, да.
Холодно. Літом що те, треба, щоб сонце світило на ту лавку. Якщо сонце не світить, то буде, ну, прохладно, а якщо сонце світить, то вже толку нема сидіти, бо сонце світить. Це як дід вчора туди, коли я йшов тими дідами, я їм перед, перед тим казав в Канаді, що цей, якось йшли ми, та й казав, що о, то як те саме в Канаді, що лавку ставлять, каже, щоб <laughs> вид на річку був, а вони, кажуть, перед деревом поставили лавку, ти сюди дивишся, а потім на другий день йдемо. Теж вид був на річку чи на що, каже, дивися, як в Канаді, каже, лавку поставили перед деревом, каже, щоб дивилися в дерево. А що ні? Поставили <clears throat> вид на річку, поставили, ну, не наліво, не направо, а іменно перед, ну, там, де річка і дерево має бути між річкою і лавкою.
М.
І таке.